Людоньки, всім привіт! Це була моя не перша, але, мабуть, найшвидша реєстрація транспортного засобу, який ввезено з-за кордону в Україну. Сьогодні розповім вам про особливості реєстрації транспортних засобів, які було пригнано з-за кордону, на прикладі автомобіля, який приїхав з Німеччини в Україну під час воєнного стану, от якраз таки кінець дві тисячі двадцять другого і, скоріш за все, дві тисячі двадцять третій рік, початок буде все відбуватися десь плюс-мінус а, так само. Отже, ви пригнали автомобіль, ви зробили його розмитнення. Важливо після цієї процедури уточнити, чи є у вас в переліку документів сертифікат відповідності. Деякі митниці просять, щоб він був готовий до розмитнення, деякі після, в моєму випадку, оскільки автомобіль приїжджав під час дії безкоштовного нульового розмитнення ще навесні дві тисячі двадцять другого року, тоді можливості зробити сертифікат без там суттєвих черг на півдня не було. Тому я зробив от, е, аж через півроку сертифікат відповідності на цей автомобіль. Це в мене Volkswagen Touran дві тисячі сьомого року. Він підпадає під норму Євро чотири, але сертифікат відповідності необхідний навіть електромобілям. Без нього не буде реєстрації. Деякі, повторюсь, митниці його просять навіть для розмитнення. Тобто ви перевірили, щоб у вас були всі документи, митні форми, якщо ви заганяли на себе, це митна форма ем де два, ем де шість, посвідчення про те, що автомобіль розмитнено, технічні паспорти або бріфи, як їх називають за кордоном, тайтли іноді називають. У вас має бути сертифікат відповідності, паспорт, ідентифікаційний номер і у вас має бути сума на оплату пенсійного фонду. Якраз таки реєстрація, оплата реєстрації першої і оплата збору до пенсійного фонду, вони робляться під час першої реєстрації автомобіля, а не під час а, розмитнення. Отже, ви перевірили, що у вас всі ці документи є в наявності. Для того, щоб зареєструвати вам автомобіль, я рекомендую користуватися онлайн-сервісом головного сервісного центру України, записатись в електронну чергу, сидячи в себе вдома чи перебуваючи в будь-якому місці, ви можете зробити це з телефону. Посилання на реєстрацію через кабінет я залишу внизу в блоці опису під відео. Там вам необхідно буде підтвердити свою, свої дані електронним цифровим підписом або за допомогою Дії, або за допомогою ем, різних банківських сервісів, Приватбанку або Монобанку. Ви можете його згенерувати і таким чином війти в свій кабінет і зареєструватись в електронну чергу. Маю сказати, що от я вже не перше реєструю автомобілі, що на даний час, от жовтень дві тисячі двадцять другого року, сервіс електронного запису реально допрацювали. Тепер видно, скільки, на який час є можливість записатися, які послуги доступні в цей конкретний день. Я записувався у вівторок, сьогодні четвер, вибрав зручний для мене час на другу половину дня, коли трішки менше народу, тому що у нас всі ж звикли приходити за годину до відкриття там будь-якої установи державної. І, по суті, чому я говорив на початку, що це моя найшвидша реєстрація, тому що я зробив всі процедури аж до отримання номерних знаків і свідоцтва про реєстрацію рівно за годину.
Я талончик взяв на тринадцяту п'ятдесят п'ять, оскільки повітряна тривога тривала певний час і через неї сервісні центри не працюють, і через це черга трішки зсувається. Зазвичай практично хвилина в хвилину ви можете прийти на конкретний час і вас приймуть і запустять на реєстрацію чи перереєстрацію вашого автомобіля. В моєму випадку двадцять хвилин мені довелось почекати, чотирнадцята п'ятнадцять я зайшов за стіл, присів за стіл до експерта, якби, і в п'ятнадцять, о п'ятнадцятій п'ятнадцять я отримав вже номерні знаки і свідоцтво про реєстрацію. Так швидко все відбулося. Отже, ви взяли талончик, зареєструвалися в чергу, приходите, ну, за п'ять хвилинок до вашого часу, можливо, трішки раніше. Візьміть з собою кошти на оплату пенсійного фонду, це три, чотири або п'ять відсотків від вартості автомобіля, яка задекларована в документах. І якщо вона була скоригована митницею, то від цієї вартості треба буде заплатити відсоток в пенсійний фонд. Розміри я напишу внизу під цим відео в блоці опису, також не полініться, почитайте, порахуйте самостійно, скільки це буде коштувати для вас. Кошти на реєстрацію, а це біля тисячі гривень, і по суті все. Всі документи приходите в назначений час. Чекаєте, дивитеся на табло, в більшості сервісних центрів ця, це все працює.
Запрошуємо номер сто двадцять сім до столу сім.
Іноді бувають перебої з електроенергією чи з софтом якимось і можуть викликати, якби людина фізично виходить. Але зазвичай дивитеся на телевізор, там з'являється номер талончика, вам його треба буде зберегти при реєстрації і не забути там собі або у вигляді фото, або навіть роздрукувати взагалі не зайвим буде. Взяти з собою. Пред'являєте, сідаєте за стіл, передаєте документи експерту. Після того, як він звірить всі дані, які, до речі, вже знаходяться в базі, тобто ви з собою принесете не тільки папірці, а й інформація про ваш автомобіль, про його розмитнення і так далі вже є в базі сервісного центру. Працівник тільки це все звірить, перевірить, видасть вам заяву на реєстрацію автомобіля, в якій будуть вказані якраз таки вартість першої реєстрації і розмір сплати до пенсійного фонду. Після того, як ви це все отримаєте, вас направлять до експертів. Експертний огляд, він є обов'язковим. Експерт відфотографує ваш автомобіль, звірить номерні знаки, звірить агрегатні номери, тобто на двигуні і на кузові. Перевірять, якщо все співпадає, нічого не знайдено, ніяких махінацій. Вам потрібно буде далі пройти на оплату до банку першої реєстрації і пенсійного фонду. Мені експерт намалював на папірці певну суму, і яку я просто поспішаючи заплатив. Там біля трьохсот гривень. Зазвичай раніше цю суму просили оплачувати експерти. Вони не беруть вже більше хабарі на руки, але таким чином беруть плату за послугу, яка є обов'язковою. Експертний огляд, він є обов'язковим, але він є безкоштовним.
Важливо, ви можете за це не платити, і вам ніхто нічого, я в результаті таки заплатив. Думаю, ну добре, можливо, щось помінялося, нехай буде. Заховав цю квитанцію, заношу, даю тільки дві квитанції за першу реєстрацію і за <laughs> пенсійний фонд, і мене ніхто про третю квитанцію не запитує, ніде її не перевіряють. Тобто, як і раніше було, так і зараз, під час війни ніхто не соромиться брати кошти навіть в такому вигляді, який здається от формальним, все правильно зроблено через банк на реквізити якоїсь установи, потрібно за щось заплатити. Ви цього не маєте робити. При першій реєстрації ви платите тільки за свідоцтво про реєстрацію плюс номерні знаки е- і пенсійний фонд. Не забувайте. Після того, як ви це все оплатили, знову ж підходите до експерта, який сидить за столиком, до якого ви на початку заходили, передаєте всі документи, підписуєте, звіряєте, щоб всі дані в заяві були вказані вірно, ваше прізвище, ім'я по батькові, дані автомобіля і так далі. Підписуєте ці документи, чекаєте буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин і вам виносять свідоцтво про реєстрацію і ваші номерні знаки. І все, в принципі, більшість паперів у вас заберуть, тому на пам'ять для себе можете зафотографувати їх і зберегти там свідоцтво про реєстрацію іноземного транспортного засобу вашого, митні документи, папери і так далі. І не забудьте після реєстрації транспортного засобу на українські номерні знаки зробити свіжий, діючий вже на українські номерні знаки страховий поліс, який є обов'язковим для всіх транспортних засобів, які пересуваються дорогами загального користування в Україні. Бо найменше, що вам загрожує, це штраф, який нещодавно також було збільшено до чотирьохсот двадцяти п'яти гривень. А найгірше, не дай Боже, якщо трапиться якийсь страховий випадок, будь-яка деталь чи навіть ліки для постраждалого, якому ви заподієте шкоду, коштує набагато дорожче, ніж вартість навіть найдешевшого полісу ОСАГО, який ви можете оформити в Україні. І щоб для вас ця процедура не викликала якихось там бар'єрів, не потрібно звертатися в наш час до агентів, їхати в страхову компанію, ви можете оформити поліс обов'язкового страхування зручно онлайн. Я вам хочу порекомендувати для цього сервіс онлайн-страхування HOTLINE Finance, на якому ви навіть з телефону можете зайти, порівняти цінові пропозиції від страхових компаній, які працюють на ринку України, і зручно, швиденько оформити страховий поліс. А за промокодом, який ви бачите на екрані, або можете знайти в блоці опису під цим відео, ви можете отримати гарантовану знижку в розмірі п'ятдесят гривень за оформлення страхового полісу від мене. Такий невеличкий вам бонус. Знаю, будуть запитання стосовно того, як же діяти, адже після оформлення страховий поліс починає діяти тільки на наступний день.
Якщо у вас все правильно оформлено по документам і ви експлуатували автомобіль, їхали на ньому до сервісного центру на діючому страховому полісі, наприклад, зелена картка з Європи, чи, можливо, оформлювали, як я, страховий поліс тимчасовий там на місяць, на два, то цей страховий поліс буде діяти навіть при зміні номерного знаку на автомобілі по ВІН-номеру. Але, щоб, як то кажуть, не мати потім якихось проблем, я все ж таки рекомендую одразу після реєстрації автомобіля на українські номерні знаки оформити страховий поліс. На завтра він вже у вас буде діючим. І навіть якщо трапиться якийсь страховий випадок, у вас не буде зайвих проблем з тим, що от номерні знаки змінилися, реєстрація була європейська, тепер українська і так далі. Тому вчасно оформлюйте страхові поліси. Це дуже зручно. Зараз ви все можете робити з телефону, не потрібно таскати з собою папірці, і знову ж таки ви можете зробити добре на цьому, заощадити, якщо скористаєтесь сервісом онлайн-страхування від HOTLINE Finance. Важливе уточнення стосовно серії номерних знаків, які ви отримаєте на українську реєстрацію. Серія, яка буде написана на номерному знаку, буде залежати від того, в якій області розташовано сервісний центр. Тобто, якщо ви проживаєте і зареєстровані, наприклад, в Києві чи Київській області, а реєструвати автомобіль з якихось причин приїхали до Львова чи до Львівської області, то, скоріш за все, ви отримаєте серію номерних знаків Львівської області, можливо, трішки зі зміненою серією, наприклад, як у нас в Харкові, харківська серія – це А Х або по-правильному латинськими А Ікс, а якщо людина була зареєстрована в іншому регіоні, але приїхала реєструвати автомобіль, наприклад, в Харківський сервісний центр, вона отримувала номерні знаки ка ха або кей ікс. Ну, але сьогодні я реєстрував, маючи прописку власника цього автомобіля, нагадаю, що це моя сестра, Сумського регіону, Сумської області, реєстрував у Харківському сервісному центрі, отримав серію А Х. Тут вже, як то кажуть, все залежить від того, які номерні знаки є в наявності у сервісному центрі. Отака процедура. Все просто, доволі все швидко відбувається. Маю сказати, що от я майже кожного року, раз на рік чи раз на півроку займаюся реєстраціями там, чи для себе, чи для клієнтів. Сервіс покращується і покращується, за винятком деяких людей, які намагаються на цьому додатково нажитися. В Харкові, в принципі, немає проблем з чергами, за виключенням проблеми з повітряними тривогами, тому що вони відсувають вашу чергу. А так, в цілому, все працює і можна реєструвати автомобіль. Ще важливо, про що не сказав, що чому я пізно так реєструю автомобіль, тому що, по-перше, через повітряні тривоги постійні це було зробити складніше. По-друге, немає обмеження під час дії воєнного стану, скасували обмеження на термін реєстрації транспортного засобу, який зазвичай складає десять днів. І тепер всі власники транспортних засобів, які їх придбали чи пригнали, мають право, повинні завершити їх реєстрацію не пізніше, ніж через дев'яносто днів Після закінчення воєнного стану. Тобто закінчився воєнний стан, і у вас ще є дев'яносто днів на те, щоб зробити реєстрацію транспортного засобу. Тому не зволікайте, якщо є можливість, зробіть це, вас менше будуть зупиняти на блокпостах там і на постах поліція менше вас буде турбувати. Ви швидше заплатите податки, які підуть знову ж таки в бюджет на розвиток нашої країни, і можете сміливо експлуатувати свій автомобіль, не привертаючи до себе зайвої уваги через там іноземні номерні транспортні знаки. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку. Якщо у вас є якісь коментарі або зауваження, пишіть внизу під цим відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!